Так, всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами оглядом ланчбоксів, які я купила для дитини. Перше, з чим я не вгадала, це розмір. Розмір занадто великий як для дитини, як для сніданків. Плюс отака штучка є тут. Перший день я насипала сюди рис. І цей рис був по всьому <laughs> ланчбоксу. Тому сюди можна класти, ну я не знаю, хіба що якісь канапки, цілі якісь огірки, я не знаю, мандаринку, <laughs> може, якщо влізе, щось такого плану. Потім тут іде ще такий судочок. Я в цей судочок поклала салат з огірків, помідорів. Він у мене потік. І я сподівалася, що ця кришечка так буде захищати. Ну, там не те, що було прям не як борщ чи суп, так, трошки було тої рідини, але вона витекла і теж опинилася за кордонами того судочка, в якому мала би бути. Ну, плюс тут ще залишається так вільне місце, теж можна якусь канапку класти, ну, але це більше підходить, напевно, для обіду. І якщо ви його будете носити, прям отак носити. Прям отак. <laughs> Щоб, не дай Бог, воно десь переверталося чи що, або коли дитина, да, розумієте, що там все в тому рюкзаку, цей lanch box. І в результаті, якби вона не все з'їла, очевидно, багато було, і приїхала, і він весь, вся ця їжа була так трохи мікс. Мікс. Плюс я мию, коли цей судочок, я сушу посуд на такому килимочку для посуду, для сушки посуду з поролончиком. І цей судочок займає там просто, просто дуже велику кількість місця. Також, якщо ви користуєтеся посудомийною машинкою, вважайте на це, тому що теж цей дружок займе там у вас дуже багато місця, і ну, це буде не дуже, я думаю, економічно вигідно мити один судочок, так, на поличці в посудомийній машинці. Щодо матеріалів, які використовуються, я завжди звертаю увагу на матеріали, з яких зроблено судочки, щоб їх можна було використовувати в посудомийній машині, щоб можна було використовувати в мікрохвильовій печі. В цьому судочку оці дві частинки можна використовувати в мікрохвильовій печі, а оцю зовнішню ні, лише в посудомийній машинці. І ну, це такий для мене я не використовую, так, це, щоб розуміли, це я не купую спеціально ці судочки, щоб використовувати в мікрохвильовці, але в мікрохвильовці Цей показник, він дає нам можливість оцінити якість пластику, так трошки не опосередковано, але оцінити. Так? Якщо його можна використовувати в мікрохвильовій печі, то це означає, що пластик більш якісний і в ньому безпечніше зберігати все-таки продукти. Особливо, якщо ці продукти можуть бути теплими або гарячими. Так, але загалом, як для lanch box для дитини на сніданки, цей lanch box провалився. Тому наступний. Я купила ще такий з тієї самої фірми, купила ще такий маленький, але та сама історія. Наступний lanch box отакий. Ну, це теж таке. Це чисто для того, щоб не використовувати одноразові пакетики, то в нього можна покласти якусь канапку, теж якийсь огірок, помідор цілий, мандаринку, бананчик ціле. Якщо мова йде про якусь їжу, там, наприклад, ви хочете якісь макарони з соусом <laughs> покласти, ну, то це теж буде плавати по всьому судочку і, на жаль, і за межами цього судочка, тому що, ну, тут так він закривається досить не герметично, тому на це треба вважати. Плюс тут була така наклеєчка, яку я, чим я тільки не намагалася її віддерти, ні спиртом, нічим мені не вдалося його віддерти, цей клей. Я вважаю, що для харчових продуктів <laughs> треба використовувати якісь менш токсичні і такі міцно тримаючі клеї для наклеєчок, але, ну, вже є, як є, так є. Наступний отакий судочок. Зрозуміло, що сюди вже влазить якась менша кількість, так, але він пройшов випробування, тобто можна сюди покласти рисову кашу якусь, наприклад, якщо рис розсипчастий, так, він буде там, йому буде комфортно, тому що закривається кришечкою, так, воно у вас нікуди не втече, не витече, не вибіжить, так, ой, як голосно. І теж, ну, теж можна використовувати від мінус 40 до 120 в мікрохвильовій печі і в посудомийній машинці. Поліпропілен в склад входить. Це самий безпечний пластик, скажімо так, це король пластику на даний момент, який можна використовувати в харчовій промисловості. Так. І ще я купила отаких <laughs> судочків. Я думала, що я буду вкладати їх, наприклад, в оцей. Та, там, якщо щось треба таке в судочок, то вкласти всерединку. Але Вони так досить так важко відкриваються, закриваються. І ну, для дитини це може бути складно з цим. Так, наступним був такий судочок. <clears throat> Я його купувала, воно взагалі там для дитячого харчування зберігати. І, в принципі, я пробувала наливати в нього воду, потім так закриваю, він досить таки міцно, да, там плотно десь там прилягає. І вода у мене так не виливалася, якщо я так робила, тому його можна використовувати для якихось салатиків, для якогось таких продуктів. Ну, для рідких, звісно, страв я б не стала використовувати, тому що все-таки в рюкзачку може там десь притиснутись, десь що. Я його не в бойових умовах ще не було в мене можливості перевірити, але якийсь салатик цілком підходить. Так, і зараз я хочу показати те, що я врешті-решт все-таки використовую. Це такі два судочки. В один вкладаю якусь основну їжу, наприклад, там яєшню, або якусь рисову кашу, або макарони, або, ну, що є, <laughs> то й вкладаємо. І сюди вкладаю якийсь салатик зазвичай, і можу просто окремо покласти мандаринку. Це все в кульочок. І пакую в рюкзачок. Це такий варіант, який мені найбільше подобається, тому що навіть якщо я сюди вкладаю салатик, оця кришечка така з закруточкою, вона все-таки перешкоджає, тому що цей салатик десь виходив назовні. Також якісь продукти, якісь каші, якісь такі, може якась рагу, яке теж має трохи рідини в собі, так, то, очевидно, таке рішення, як для мене, виявилося найкращим. Плюс, звісно, тут теж відповідає всім характеристикам по пластику. Для тих, хто не знає, як визначити, який пластик використано, так, є такий зазвичай значок. Ну, по-перше, має бути такий, наче бокал і вилка, це типу значок, який означає, що підходить для харчових продуктів, для використання контакту з харчовими продуктами. А щоб визначити, який пластик, то зазвичай є такий трикутничок зі стрілочками, що означає recycling, якби переробка, я думаю. І поліпропілен. Поліпропілен — це 0,5 або 5 вказано всередині трикутничка, або під трикутничком ще може бути дві англійських літери ПП. Поліпропілен.
Так можна визначити, з якого матеріалу, якщо маєте таку відміточку, з якого матеріалу зроблено це. Якщо, наприклад, ось на цьому судочку не вказано, чи можна його використовувати в мікрохвильовій печі, чи можна його в посудомийній машині, нічого цього не вказано, але те, що тут використано поліпропілен, ну, це дає мені зрозуміти, так, що я все-таки можу його, якби хотіла, використовувати і в посудомийній машині, і в мікрохвильовці. Це такий мій вибір на даний момент. Якщо ви маєте якісь коментарі, рекомендації, ласкаво прошу. Буду рада будь-якій вашій реакції. Дякую за увагу.